NATO should, in my view, be providing direct military assistance, advisors, training, support, everything possible to the Ukrainian Defense Forces, the Ministry of Defense, and, and the armed services.
НАТО повинно, на мою думку, надати пряму військову допомогу, тренування, надіслати радників, іншу підтримку, все, що необхідно українській обороні, Міністерству оборони та їх збройних силам.
But because NATO operates on consensus, you have several people in NATO that don't favor that policy, NATO that don't favor that policy, and they've prevented NATO from taking any more robust action.
Проте НАТО працює за принципами консенсусу, і в Альянсі є кілька членів, які не підтримують таку політику та не дозволили НАТО вдатися до більш жорстких кроків. І я не чув, що ця політика буде змінена.
And I haven't heard anything that's going to change that.
І хоча я дуже задоволений політичною підтримкою України Столтенберга та його відданістю на користь України, у той самий час я боюся, що не робиться достатньо для того, щоб його заклики були втілені на практиці.
And so while I admire General Stoltenberg's political support and, and conviction for Ukraine, at the same time I'm concerned that we're not seeing enough and really where the rubber hits the road.
Yes, of course we know that the Russians are in Donbass.
Звичайно, ми знаємо, що росіяни є на Донбасі.
Um, uh, and of course we know that they have the capability to push further.
Ми знаємо, що вони мають потужності, щоб піти далі. Ніхто не знає, що задумав Путін, що він може робити.
Um, no one knows what Mister Um, no one knows what he might do next.
Але ми знаємо, що ми можемо зробити.
But what we do know is what we can do, and that is we can defend ourselves, we can deter him both militarily, and the NATO role there is to both provide reassurance to NATO members, but also partners.
Ми можемо захистити себе, стримати його, як військовим чином, так і іншими способами. Роль НАТО у цьому процесі – надати гарантії як своїм членам, так і своїм партнерам. Україна – це партнер НАТО. НАТО має надати підтримку цьому партнеру, який колись, якщо українці так вирішать, зможе стати членом Альянсу.
Ukraine is a, is a NATO partner. Um, I think I think the, the Minsk agreement needs to be reconsidered, renegotiated, adjusted.
Я вважаю, Мінські угоди потрібно переглянути, провести нові переговори, виправити.
And I think that the Russians may be under enough pressure right now from our sanctions and from their own lack of reform and from low oil prices that combination having a real effect on the Russian economy, not on the Russian economy as a general principle, but on real Russian people, on pensioners, um, on school teachers, um, whose pay is being cut, um, on truck drivers.
І я думаю, що росіяни можуть зараз бути під достатнім тиском і від наших санкцій, і від їхнього браку реформ, і від низьких цін на нафту. Ось ця комбінація факторів може мати реальний вплив на російську економіку і на звичайних росіян, пенсіонерів, вчителів, водіїв. І Путін хотів би позбутися цього тиску. Є дуже чіткі ознаки, що ці санкції є настільки болючими для нього, що він готовий, я думаю, він готовий переглядати Мінські угоди.
Uh, so real Russians are feeling the effect of this squeeze. And it's too bad, sorry for that. However, the United States needs to push on its European partners, that is, the, the French and the Germans.
США повинні тиснути на французів та німців. На мою думку, ми повинні приєднатися до цих переговорів.
Um, in my view, we should join those negotiations.
США повинні стати частиною нормандського формату.
My view is that, uh, that the United States ought to join the, the Normandy format um, and have a play a role.
Ми можемо бути дуже впливовими і допомагати в цих переговорах. Але навіть якщо ми не приєднаємося, принаймні якщо ми натиснемо на німців та французів, я думаю, можуть бути внесені деякі зміни у Мінські угоди.
We can be very, we can be influential um, and helpful um, in those negotiations. And then if we were, but even if we're not, at least if we